Літо добігає кінця, відтак обласні чиновники вже почали підбивати підсумки щодо оздоровлення та відпочинку прикарпатських дітей. Цьому, зокрема, присвячувалося засідання координаційної ради. Там озвучили статистику. В літніх таборах Прикарпаття побували понад 100 тисяч школярів. Насамперед оздоровлювали дітей-сиріт із багатодітних сімей і позбавлених батьківської опіки. В облдержадміністрації кажуть, більшість районів із завданнями літньої оздоровчої кампанії впоралися. Її кошторис становив понад 20 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день можна говорити, що майже повністю використані кошти, які виділяються, тому що фінансування оздоровлення і відпочинку, воно йде з різних бюджетів і по різних фондах. Навіть якщо брати фінансову характеристику, минулого року на оздоровлення було витрачено 16 мільйонів. Різниця абсолютно відчутна.
На Прикарпатті 15 оздоровчих таборів. Їхня діяльність в канікулярний період підлягає прокурорській перевірці. Завершиться вона наприкінці серпня, кажуть обласні освітяни. Прискіплива увага до санітарних норм. Щоправда, наразі жодних приписів з боку санепідеміологів немає. Водночас в ОДА вибудовують плани на майбутнє.
Цього року ми провели творчу зміну для дітей-переможців Малої академії наук. Вона, в принципі, кожного року проводиться, але сьогодні йде мова про те, щоб ми не тільки проводили відпочинок, а й їх навчання, і більше того, йде мова про створення цілорічно функціонуючого табору. Ми зараз шукаємо можливості, опрацьовуємо, де ми могли в області створити цілорічний табір.
Модернізація старих та будівництво нових оздоровчих таборів – це теж наміри обласної влади. Це дасть змогу організовувати системний оздоровчий відпочинок для дітей Прикарпаття.
Вони в нормальному стані, проїжджали, дивилися все, але по сучасних уже мірках ці бази застарілі, вони збудовані ще всі за Радянського Союзу. В деяких приміщеннях відбуваються ремонти, але це ремонти не модернізація, а реконструкція.
Працювати над реалізацією задумів доведеться упродовж 2-3 років, адже поява нових оздоровчих таборів на Прикарпатті потребує чималих капіталовкладень. Оксана Середюк, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.